Сьогодні покажу вам свою продуктову корзину з Silpo. Я зробила покупки саме за цінотижниками, які діють з 24 по 31 жовтня. Тому, якщо ви плануєте закупитись, можливо, мій вибір буде вам корисним. Зараз у Silpo акції на гарбузи, і навіть проходить цілий гарбузовий ярмарок у Києві. Я взяла один за 25 гривень, але вдома вже лежать ще два, запаслась по осені. Далі панірувальні сухарі для курки, про яку зараз кричить весь Тредс. Вирішила спробувати, тим паче по хорошій ціні. Оливки, обов'язкове джерело корисних жирів, я додаю їх майже кожного дня в свої страви. Солоденького взяла печиво Марія, рідко, але іноді можна. Сири. Мій must have Гауда 48%, але новинка цього тижня мене вразила. Твердий сир Фігура від Звенигора, 27% жирності. Я давно не бачила такого балансу між смаком і користю, тому взяла дві пачки одразу. Моцарела для вечірніх салатів обов'язково, шпинат одразу дві упаковки, тофу – чудове джерело рослинного білка, чекала акції, і ось вона. Для перекусів яблучні чіпси для солодкого балансу, рікота ніжна, 16% жирності, ідеальна для сніданків або десертів. З круп у мене булгур, вівсянка плющена, пластівці цільнозернові замість вівсяного борошна, усе за хорошими цінами. Чаї українського виробництва, які вже стали улюбленими, я їх показувала ще навесні. У розділі білка куряче філе зараз по акції гарній та морепродукти Норман. Це якісний білок, я часто беру кілька упаковок, одну одразу готую, інші заморожую. От прийшла додому, відразу приготувала бол із морепродуктів. І, звісно ж, кисломолочний сир, відразу 4 упаковки, сметана, айран, база мого харчування. А ще дрібниці для дому, чорні кухонні губки, блок для туалету і ватні диски. І от усе це величезна корзина мені обійшлась у 2269 гривень. Як ви вважаєте, нормально це чи забагато для такого обсягу? Пишіть у коментарях, що б ви взяли з цього списку або навпаки, без чого спокійно обходитесь. Мені вистачить цього точно більше, ніж на тиждень.